Вітаю! Чергова розпаковка. Вчора у мене була досить велика розпаковка, вона вже лежить на Тіктоці, у Ютубі. Ем, і ви вже, певно, передивилися. І там саме я обіцяв, що сьогодні буде цікава новенька розпаковка нових поставок. Справа в тому, що е, в чому цікавість? Це новий постачальник з деякими позиціями, які ми вже знаємо, але це досить новий постачальник. Отже, е, взяв, беру в нього на пробу, дивлюся, перевіряю, перевіряю разом з вами. Тут двадцять третього року шу пуер з жасміном. Хто любить цікавинки, вже напробувався всяких, всяких пуерів і хоче побачити варіації. Ну, загалом ця історія виглядає ось так. Бачите, все тут є, все добре, пелюстки. Ну, цікаво. Я, е, коли повторюю, ти вже знаєш всі смаки, тобі може бути цікавим пройти і додаткові, якби, опції, шляхи е, випробування пуерів. З'явився пуерчик, який я брав від інших постачальників з Китаю. Шу пуер, така гніздо, міні-точа, ця форма називається гніздо. Точа китайською. Ось не міні, це звичайний точа. Ось як воно виглядає, так запресовано. М-м- який тут рік? Зараз подивимося, двадцять перший рік. Уже до, досить добре, багато дуже різноманітних знаків якості, що, в принципі, непогано. Хоча, з другої сторони, знак якості ставиться користувачем. Тобто ти взяв чай, попробував, попив, він тобі сподобався, ти кажеш лайк, ставлю плюс. Далі, всім нам відома, знайома е, позиція, давним-давно, яка закінчилася, троянда. Е, шу пуер з троянду, чи піон, чи троянда. Ну, все ж таки, я бачу намальована троянда. Далі, у нас нова історія е, шу пуер з, слухай, пахне неймовірно, з лотосом. Це треба сьогодні пробувати. Порційка з лотосом, приблизно, я думаю, грама чотири-п'ять. Е, далі взяв на пробу рису е, в пор-, в порційках. Пуер з рисом. Слабо виражений рис, взяв на пробу. Ну, для тих, хто любить е, шу пуер і небагато рису, це в самий раз. Потім кілька п'ятдесятиграмовочок, теж непогані. Досить відомі всі виробники. О, так, п'ятдесят грамовка, сімнадцятий рік. Супер. Далі, так, поховали, ну, витягну, один витягну, покажу.
Всім доволі, доволі давно вже знайомий чай. Урожай дві тисячі тринадцятого року, чай сімнадцятого року. Це вже розкручена така позиція. Досить непогана у мене буде ціна на нього. Е, чай в пальмовому листі. Витриманий. Е, і коли мене, коли я вперше його спробував, а це один з перших пуерів, який я пробував, я досить давно його, довго його пив, я собі йому дав назву. Це рівний чай. Тобто в нього немає сторонніх ароматів того, що тобі не сподобається, в ньому немає якихось таких виразних вау. Це рівний, правильний шу пуер. Тому якщо комусь дарувати або пробувати, ти хочеш спробувати, що таке шу пуер, ось це, саме він, все в ньому є. І далі у нас, ага, там все заложено, все ж таки прийдеться витягати. Далі, далі у нас чотирнадцять млинців е, шу пуера з рисом, двадцять четвертий рік. Взагалі, рисові пуери з, клей, з клейким рисом, це так званий дикий рис. Але насправді, наскільки я почав розбиратися, нунцян – це рослина, яка пахне рисом при заварюванні. Насправді це лісова якась квітка, якої, ну, ну, це не рис, скажімо так. Так, це є у нас. Так, є чотирнадцять штук. І наостанок п'ять штучок шенів ось цього самого виробника. Тобто сто грамовочка є ось така і є сто грамовочка шен. Подивлюсь, разом з вами гляну зараз сировину. Оцей шу пуер дуже і дуже толковий. Що тут у нас по шену? Бачу, що це е, двадцять перший рік. Цікаво, якого року урожай. Тобто запресований в двадцять першому, а ось урожай. А, урожай вісімнадцятого року. Все. Можна сміливо казати, що шість років витримки – це толковий шен пуер, який варто, ну, з якого можна і починати пробувати шени. Ну, він виглядає, слухай, він, по-перше, він розміром як повноцінний млинець триста п'ятдесят сім грамів. Але товщина його, подивися, всього-навсього якихось два-три міліметри. І е, запресований. В чому зручність? Тобі легко його відламати, скільки тобі потрібно, і подивитися. Знову, подивися на його сировину. Немає палок, це вже великий-великий плюс. Багато досить срібних, е, цих, срібного листя, які будуть давати гострий аромат і енергетич, енергійність. В общем, все як положено, все прийшло, як я і очікував. Нам з вами потрібен гарний чай для гарних чаювань до перемоги з Богом. Тому звертайтеся, чаю у нас вистачає, можливостей вистачає, звертайтеся, питайте, радьтеся, я обов'язково вас проконсультую, допоможу знайти те, що буде вам по вашому смаку, по вашому гаманцю, по вашим вподобанням. нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Я беру свій стілус і натискаю на зупинити. На все добре, до зустрічі.